Сьогодні в програмі. До Всесвітнього дня книги. Перший книжковий фестиваль у Кіровограді «Весняний книговир» та Книжковий арсенал у Києві.
Нецікаву і неповоротку.
Щось таке світле.
На центральній площі Кіровограда намети, купа людей різного віку, і це не політична акція. Це перша книжкова виставка ярмарок «Весняний книговир». Стенди від кіровоградських видавництв, книгарень, бібліотек, на яких відбуваються численні, типові для такого роду заходів читання, презентації, автограф-сесії, зустрічі з письменниками, вручення премій та інші різноманітні заходи.
двадцять третього квітня Всесвітній день книги і авторського права, і наше видавництво «Імекс» уже в минулому році проводило акцію. Ми в минулому році в нас в цей день була дуже величезна кни-, знижка на наші книги. І я повинна вам сказати, жителі міста Кіровограда на це дуже добре зреагували. Тому якби ми собі подумали, що треба зробити якимось таким традицією, двадцять третього квітня в місті Кіровограді повинні знати, що це Всесвітній день книги і авторського права. Більше ста країн світу святкують саме цей день, саме такими книжковими ярмарками, виставками на вулицях, не в закритих приміщеннях, а на вулицях. Крім того, якби є такий факт, і на це натовкнула книга Наталі Романюк «Видавнича справа в Єлисаветграді», саме двісті п'ятдесят років назад в фортеці Святої Єлизавети, в друкарні, хоч вона там існувала не дуже довго, була надрукована перша книжка, книжка цивільним шрифтом, гражданською, як кажуть, і, в принципі, вживають на сьогоднішній день. І ось така ідея виникла. Крім того, у нас сьогодні ще буде презентація саме оцієї репринтного видання цієї книги «Кофейний дом» з анотаціями чи з післямовою, як це ми назвали, додаток, з лекцією Олександра Чуднова, який, в принципі, закоханий в це місто і, мабуть, він більше знає історію, чим сучасності. Були якісь такі страхи, що ми не назбираємо учасників. Тоді, коли ми вже список у нас склався, були інші страхи, що не буде людей. Ну, якби ми сьогодні працюємо не так багато, да, години чотири, мабуть, да? Скільки людей, скільки учасників, я, наприклад, задоволена. У нас сьогодні автограф-сесія і презентація Олександра Жовни всіх його книжок. У нас сьогодні на стенді вже відбулася презентація нової книги Валерія Жванка «Барокові закапелки Олександрії». Ні автор, ні я тої книжки, до... ну автор взагалі до сьогоднішнього дня не бачила, я тільки її вчора побачила, вона зовсім свіжа. Так?
Спочатку у нас був е, е, такий кіношний проект спільно з Балаяном. Ми збиралися знімати кіно, нове кіно, новий художній фільм за моїм сценарієм, який називався... Ой, в нього було дуже багато різних назв, тому що е, з часом сценарій мінявся, змінювався, змінювався. І остаточний вже е, назва його була «Історія Лізи». Він мався бути, чому е, російськомовна книжка вийшла вперше в Кіровограді? Тому що це е, був російськомовний сценарій для спільної роботи з росіянами. Ну, оскільки така ситуація зараз в країні, що навряд чи ми будемо спільно щось знімати, щоб сценарій просто не, не, не валявся там, не пропав. Я зробив таку більш літературну форму, оптимальну для читання. І вийшла така повість. І от буквально вчора вийшла така книжка. Вона якби аналог іде історії Лізи, але ну, зробили іншу назву «Солодка ілюзія життя». І тут, крім Лізи, ще є повість для кіно «Визрівання». Вийшло так, що от вона перша в Кіровограді презентується. Вона тільки вчора вийшла, і мені терміново її надіслали. Я її везу до Києва, але по дорозі через Кіровоград.
Спочатку я жив в цьому місті, і в книжці я згадую тих людей, ті події, так як я їх бачив дитиною, а потім так, як я їх вивчав уже дорослим. Ну, ну це про це, про наше дитинство вуличне і про те, про ті речі, які ми втратили, і які були під ногами, але ми не могли їх тоді оцінити, тому що і навчання в школі було не на те зорієнтоване, і ті крихти, які залишилися в, ну, на вулицях Олександрії, от зібрані тут. Ну, це не наукове видання, скоріш за все, це публіцистичне.
У нас буде презентація підготовленої до друку книги Вадима Васильовича Смотренка «Металеві мережива е, маленького Парижу». Думаю, що це буде цікавуща розповідь, тому що всі знають, наскільки цікаво і захоплююче розказує Вадим Васильович про місто, про вулиці. Там дуже багато цих решіток кованих, яких вже немає в місті, і які він в свій час замалював. І ми даємо його малюнки, ми не робимо це комп'ютерною графікою, ми не робимо це схемами. Це малюнки Вадима Васильовича Смотренка. Ось такі у нас сьогодні заходи.
Як і будь-який захід останнього часу, не обходиться без благодійності. Благодійність присутня і на весняному книговирі. Саме про неї ми говоримо з директором супермаркету «Буки» і волонтером Оксаною Червоною.
Ну, я тут не знаю, яким, як мене тут краще назвати, хто я тут, директор чи волонтер. Тому що, на жаль, зараз іде війна, і ці дві людини, які в мені уживаються, борються весь час поміж собою. І перемагає волонтер, тому ми тут В такому більше статусі волонтерському. Ми взяли сюди і свої книжки з супермаркету продавати. Всі кошти, які сьогодні ми назбираємо, всі ми передамо в армію СОС, звичайно, тому що нам, як волонтерам, нам дуже потрібні гроші. І до цієї, до цього свята ми започаткували таку акцію, дали заклик людям, щоб вони приносили свої книжки, якими вони хотіли би поділитися з армією. І ми їх сьогодні реалізовуємо. Ціна не фіксована, тобто ціна така, ну, більш-менш вільна. Ми ставимо від однієї гривні. За тиждень ми назбирали десь п'ятсот книжок, принесли кіровоградці, а за сьогодні вже, мабуть, більше тисячі принесли вже саме сюди, вже на площу. І ми їх тут вже по ходу достаємо із сумок і продаємо.
Доброго дня! Ми з вами сьогодні знаходимося в Києві на п'ятому фестивалі «Книжковий арсенал». І зараз ми прямуємо прямо туди.
Мені завжди була близька позиція допомоги. Будь-яка війна супроводжується тими самими, тими самими коментарями, і мова кожної війни, вона дуже подібна. І згадайте, скажімо, літературу, літературу, яка виникла під час Першої світової війни, і літературу, яка виникла під час Другої світової війни, як вона розвивалася, як змінювалася риторика письменників. Починалося все з героїзації, от з такої, от як, як Ігор зачитав, да, коли от, власне, оспівуються подвиги, оспівується смерть, естетизується смерть, купа пафосу, купа патріотизму, ура патріотизму. І потім все одно все це завершується розчаруванням, все це завершується гіркотою, все це завершується дуже простим висновком, що е, люди, які сидять в окопах, зазвичай вони, вони не є ворогами, вони знаходяться в однаковій ситуації заручників. Вони знаходяться в ситуації людей, які потрапили в сусідні капкани. Так чи інакше, це і до цього звелася проза і література Першої світової війни, до цього звелася література Другої світової війни. І нічого ми тут нового, на жаль, не вигадаємо. Але от я бачу часто з українського боку теж, от зараз це перша фаза цього от ура-патріотизму, коли люди накручують самі себе і відповідно електризують повітря. Я просто можу вже сьогодні припустити, передбачити, що це завершиться для багатьох письменників великим, великим таким спустошенням, великим розчаруванням. Жінки в нашому місті були дзвінкі і безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі, ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити.
Даруй нам свою любов, стискай лещата, тебе ж капелани вчили сповідувати і причащати.
Якщо вже я говорю про світ, то мені би хотілося передати найважливіше бачення цього от нашого на позір жахливого і, і абсурдного і жорстокого світу, як все-таки місця світла і місця сили, і місця, де можна перебувати і бути щасливим, і осмислено перебувати, і осмислено бути щасливим. То порівнюючи мозок, слід обрати планету сіру, нецікаву і неповоротку, таку, як, от, скажімо, місяць. Трохи повештавшись її пустельними територіями, е, вже без особливого ентузіазму огледівши усі ці долі і півкулі, таламуси, гіпоталамуси, гіпофізи і так далі, ти почитав, починав занурення в кору і в підкору, ще далі, вглиб і вділ. Ти брав проби тендітного ґрунту в найнесподіваніших місцях, твій аналіз робився все прискіпливішим, точнішим і досконалішим.
Щодо літератури, я насправді мушу сказати, що мені здається, що вона взагалі чим далі, тим більше від мене відходить. Тобто так, я видаю якісь книжки, я пишу тексти, які одягнені в форму якогось літературного жанру, але я усвідомлюю, що і те, що я читаю, і те, про що я думаю, воно є все менш наближене до художньої літератури. Тобто от навіть ця книжка, от Остап каже, що не одягав на себе якусь таку маску есеїста, або не одягав на себе шкуру есеїста. В принципі, я теж цього не робила. І думаю, що якось називати навіть ці тексти есеями так дуже поважно, я м, сама не то, що не наважуюся, я просто називаю це малою прозою. От якось мені воно найближче, але ну, видавці це охрестили трошки по-іншому.
Книга, яка називається «Червона книга». В принципі, можна і не казати назву, бо і так більш-менш зрозуміло. Вона в твердій обкладинці, вона красива. Сподіваюся, не лише ззовні. І я думаю, що я маю бути вдячним видавництву книги двадцять один, чи як книги двадцять перше століття, як ви називаєтеся правильно? Книги двадцять один та міжнародній літературній корпорації Меридіан Черновіц за її вихід, бо вона, знову ж таки, дуже приємна. Там всередині є ілюстрації Ярини Саєнко, які красиві, і є вірші, які написав я протягом останнього часу. По розмоклій траві розкидано збиті сонці, немов бурштин. Нині небо ридає ритма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем.
Відповідно до правил балістики все розквітло німим вогнем, що чекають вас, що вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн. І нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ритма, зі свічок опливає віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля. За концепцією книжка складається з трьох розділів. Перший розділ – це поетичні тексти, написані протягом останнього часу, внаслідок подорожей на схід України, внаслідок арт-волонтерського проєкту, який був, коли, ну, коли ми проїхали від Луганщини до Маріуполя по військових частинах, і з Сергієм Жаданом разом їздили в Краматорськ, Сєвєродонецьк і Слов'янськ. Другий розділ – це тексти більш ранні, але наповнені якимись такими передчуттями, пророцтвами і всякими такими містичними штуками. І третій розділ – це щось таке світле, з відчуттям втраченого раю, тобто це вірші, просякнуті доброю іронією та ніжними почуттями. Пробито легені цього дня, і сонце котиться згори вниз. Тонуть квартали в холодних вогнях. Кидайте хмиз, кидайте хмиз. Ми проміняли простір на час і буру породу ділили на всіх. Східна природа у наших причасть лється у спирт березовий сік, і пальці губляться посеред струн, і пісня тримається на голосних. Це вдалий час, щоб очолити бунт, палити мости і вмирати за них. Так і чекаєш, що саме в цю мить хтось має сказати про головне, що все заспокоїться, переболить, але нікого не омине.